Епілог смертю пораженного до живих. Ох, мені нензному, як то обжаловать маю, же в так великом добрі шкоду подіймаю. Не хотілем помніти по всі мої часи, на ті остатні кола і невчаси. Видавем часто інших, гди їх погребано землею і камінням в гробах прикладано, алемся чужею не карав пригодою, тепер би то не било з моєю шкодою. Слухавем злої ради моїх товаришов, для которої їм нагак bardzo страшний прийшов, уфавем молодости, которая милить, ровно з старим под косу смертися хилить. Ледво оком мгнеш, а лить внет голова спаде, гди з своєю косою смерть на тя нападе. Не боїться практика і Юстиніана самого посікла, хоч умів добре права. Не дбає на бурмистрі і на їх лавники, писаром і подписком поламує шики, не оглядається на сейм і трибунали, ані на їх декрета, ані кримінали, не дає промайори, ані мунімента, несподівання нашле до Ахеронта. Посікла премудрого она Соломона і оного сильного рицаря Самсона. Не викупився Крезус от неї багатством і не оборонився їй Ксерксес воїнством. Бо їй сам праводавця Бог то є право дав, аби под єй владцу каждий чловек подлегав. Еноху з Ільєю троха сфольговала, єднак острую косу на них зготовала. Бо їх помордує чловек затрачення, взявши од Бога з неба на то поручення, косить она і княжат, спол з їх княгинями, Громадить кашталянов із воєводами, подтинає твердії дуби васанськії і високі древа, кедри ливанськії, в гуті вулканової єй роблено сокири, і стріли гартовано острії без міри. Тими она трафляє до своєго целю в серце чловеку, що вен збиває в веселлю. Юж му в то час не радить Гален з пігулками, ані поможе мудрий доктор з сиропками, юж прожноє лікаров всіх буде старання, гди смерть учинить межи гумори мішання. Юж в то час скрині з талярами, ні шкатули важні з португалами, нічого не помогуть чловеку смертному, ясли не били в добром шафунку живому. Все згола чловека при смерти опущає, на що кольвекся он на том світі спущає. Только йде житіє з ним богобойноє, которое му чинить сумніння вольноє. Тогом всего на собі дознав, ох, мой пане, же вітром било моє на світі мешкання. Теперем познав, як на світі треба жити, хто по одестю світа не хоче тужити. Ледвом я по смерти і приятель мой милий може стерпіти в дому до малої филі, а ясли ся м'я доткнет своєю рукою, внет її миє, як от смердячого гною. Бридкость внет чує і хуть тратить до єдення для самого по смерти трупного видення. Окропний лежить, сон му згола не смакує, якоби отміну на здоров'ю чує, і так не може бити бідний вспокоєнний, аж гди обачить м'я, жем юж в землю вгребенний. Где надо мною вірний приятель заплаче, а другий от радости по мні поскаче, і ледвом я по смерти до гробу впровадять, але ця внет о мою маєтность вадять.
Тіло зась в земли буде от червій точено, которой розкошне тут било тучено. Душа теж, певне, мусить міти нагороду, люб то в пеклі неволю, люб в небі свободу. Слухайте ж ви, живії, умерлого мови, а умирати в кожний час будьте готові. Бо то розум, то мудрость побожне тут жити, хтося хоче вічного царства дослужити, до котрого рач нас, Христе, домістити, би сьме ся з тобою в нем могли веселити. Симеон Шульга.